О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Рич. Попереджаю, не заходьте на цей канал, не коментуйте там відео, ви тільки піднімете статистику для цього каналу. Я ніколи не прошу глядачів займатися булінгом. Моя ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери чи фірми. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогера, який представлений у відео, і поширити це відео. Знайомтесь, автор каналу Рич, киянин Артемка Малахов. Його основний канал з найбільшою аудиторією – це саме Рич. І схоже, що цей канал був закинутий одразу після відео про «Нет війні».
Всем привет, ребят, с вами Рич, и я не думал, что мне когда-либо придется снимать такое видео в принципе в жизни, и что я в своей жизни застану войну, причем находясь в стране, в которой эта война происходит. Но, как многие знают, уже вторая неделя пошла, как идет война между Россией и Украиной. Да, я знаю, что в России это выставили как спецоперацию, что в России запрещено говорить, что идет война, но думаю, любой здравомыслящий человек понимает, что сейчас идет настоящая война. И как бы русские политики, СМИ и прочие не заявляли, что они заняты денацификацией страны, хотя ну какой нахрен нацизм в Украине в это время? Что это спасительная операция, освободительная. Нас ни от кого спасать не надо. Я думаю, как украинец, как многие люди из Украины, наверное, почти все могут спокойно заявить, нас не надо ни от кого спасать, спасите нас от вас. Это единственное, что сейчас хочет украинский народ, наверное, чтобы этот, эта война, этот пиздец закончился. У вас не называли потери ваши, жертвы и так далее. До какого-то времени говорили, что их вообще, считай, нет. Хотя сейчас начали заявлять уже какие-то цифры потерь, при этом, ну, которые кардинально отличаются, думаю, с реальными. Да, я понимаю, я могу судить больше со стороны украинских СМИ, украинских реалий, но, ребят, там ни о каких четырёхстах потерях не идет речь.
Окей, насправді канал він не кинув, хоча я б не сказав, що він активно займається цим каналом. Та й насправді в нього багато каналів, але не це зараз головне. Ну і здавалось би, він більш-менш усе правильно каже, ну окрім фрази про те, що політики займаються денацифікацією. Це не політики зараз стріляють в нас, це не Путлер тисне на курок, це роблять московицькі військові, які, перетинаючи кордон України, одразу стають терористами.
Привет всем, ребят. Думаю, вы уже знаете о ситуации, которая происходит в моей стране, опять же, в вашей стране. Достаточно печальная ситуация. И думаю, в такой ситуации я как все-таки блогер, как медийное лицо, как человек с хоть какой-то медийной силой, активностью и так далее, которого смотрят люди, Должен, думаю, сказать пару слов по поводу этой ситуации. Думаю, любой адекватный человек понимает, что эта ситуация ненормальна, и в две тысячи двадцать втором году, в конце концов, в двадцать первом веке не должны происходить, в принципе, такие события, которые происходят сейчас, это ни разу не нормально. Но из тех вещей, которые я в первую очередь хочу сказать вам, я все-таки как житель Украины, который следит за ситуацией изнутри, который видит, что сейчас происходит в стране, хочу что сказать. Во-первых, жители Украины, такие же, как и я на данный момент, хоть я и аполитичный человек, я не люблю участвовать в этой ситуации, но сейчас беспрецедентный случай, когда, ну, молчать уже просто нельзя и нет сил, это ненормально.
І здавалось би, окей, ну він випустив відео, ну сказав вже, що сказав. Але не забувайте, що в описі до відео і в описі до каналу часто можна знайти дуже цікаві посилання. Ось, наприклад, в тому ж останньому відео Артемка залишає посилання на свій сайт з продажу ігор. Ціни там вказані в рублях. Так, я чув історії про те, що подібні сайти роблять наші блогери, щоб витягувати гроші з москвопітеків, і що начебто потім ці кошти йдуть на Зе Ес У, або принаймні це просто скам москвопітеків, що начебто таких сайтів багато і ними займаються один чи декілька хороших москвопітеків. Але це все лише з історій, які мені періодично пишуть в коментарях. Тобто це неможливо перевірити, чи правда це, чи ні. Але факт залишається у тому, що Артемка рекламує цей сайт. Також серед посилань в описі до відео можна знайти посилання на його другий канал, який він активно веде. А також є посилання на ВКонтактік. Там і група доволі активна, і аккаунт не те щоб закинутий. В принципі, на цьому каналі більше нічого цікавого немає. В Телеграмі він робив перепости з інших телеграм-каналів про обстріли в Україні. Ну, тобто він намагався якось достукатись до аудиторії. В якийсь момент його запал потух. Він не займався телеграмом, хоча і підписників там не так щоб багато. А коли він вирішив відновити Телеграм і запитав у підписників, чи є у них якісь запитання, ось як він відповів на запитання про те, чи буде він створювати українськомовний канал.
По поводу украинского языка, я хоть живу здесь, но я всю жизнь говорю на русском языке, и мне вполне-вполне комфортно говорить именно на нем. То есть я могу разговаривать на украинском языке вообще свободно, как на том же английском, немного на французском, скоро немецкий придется учить еще по ходу. Но я просто стараюсь делать видео на языке, на котором я обычно говорю и на котором мне комфортнее всего общаться. То есть, ну, если я начну full-time общаться на английском, то я, скорее всего, буду пилить ролики на английском. Вот.
Что в будущем вполне возможно. Вот. А на украинском, ну, я просто на нем не говорю. Ну, то есть я его знаю, но не говорю, поэтому не вижу смысла. Но при этом, я думаю, свою позицию по поводу текущей войны и прочее я явно и четко высказал, поэтому, думаю, с этим никаких проблем явно нет. Вот, так что да. Плюс, ну, очень много даже украинского населения смотрит видосы на русском языке, а не на украинском. Поэтому, ну, это, помимо того, что это, ну, мне просто комфортно говорить на русском, это еще и отрезание от себя огромной части аудитории. Потому что украинская часть аудитории меня как смотрит, так и смотрит, им типа зачастую без разницы, на каком языке я делаю ролики. Но при этом я отрезаю от себя огромное количество другой аудитории. Помимо русской, ну типа русских, еще есть те же Казахстан, та же Беларусь, те же кавказские ребята и прочее. То есть многие говорят на русском языке, и ну, это просто отрезание от себя огромной части аудитории. С учетом того, что мне сейчас вообще никто не смотрит, я ничего не делаю, мне не то, что это критично, мне в основном важно, чтобы я говорил на том языке, на котором говорю.
Ну, тобто ви зрозуміли, він живе в Україні, знає українську, але орієнтується не на українську аудиторію, а не так званих казахів і хороших білорашиків. А не з території Білорашки почався штурм Києва. А не з Білашки поводились приблизно половину обстрілів України. Лицемірно ще те, що він створив англомовний канал, але українськомовний не створює, бо, бачите, не розмовляє українською full-time. Ага, прям вірю, що він full-time розмовляє англійською. Окей, переходимо до його другого каналу, той що ігровий. Тут він періодично знімає колаборації. Вгадайте з ким?
Moments later.
Так, це колаборації з москвопітеками. І не аби з якими. Один з них, наприклад, це так званий Іскл, або, як він себе називає, Роман Ісклович. На жаль, нормальну фотку ВКонтактік не прогружає, бо, ну, без наявності аккаунта я не збираюсь там створювати аккаунт. Спочатку дивишся на канал і такий, ну, звичайний москвопітек, ну, грають вони в ігри, що тут такого? Але я, мабуть, і не робив би це відео, якби мені не скинули трохи подробиць про цього Іскла. Отже, заходимо в його телеграм, який можна знайти в описі до відео. Ой, і що ж ми тут бачимо? Дуже багато цікавої інформації, яка може бути вигадкою. Але для чого це? Ну, для того, щоб у нас з вами палали пердаки. Типу, дивіться, у, Москвопітек поїхав воювати. Тобто весь цей двіж, можливо, вигадка. Адже в нас тут немає підтверджень, що це саме цей Роман Ісклович на цьому фото в формі. Немає жодного підтвердження, що він був в Луганській області. Немає жодного підтвердження, що він був хоча б десь в Україні. Але хоча б після таких постів Будучи на місці Артемки, я б сказав тому Ромчику до побачення і заблокував би назавжди. Ну, але ж ні, простіше всього уникати таких фактів і думати, що можна бути вне політики, що ігри вне політики і що існують хороші москвопітеки. Вони існують, але вони, так би мовити, перетравлюються з собаками і різними тваринками. Ну а для тих, кого цікавить контент по Hearts of Iron чотири, в описі до відео залишу посилання на українськомовні канали. А зараз я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на Зе Ес У чи на волонтерку. Цього разу я розіграю герб України, викладений з гільз, які мені передали файні люди з добровольчого формування Чорнобаї Чорнобаївської О Т Г сто двадцять четвертої бригади Т Р О. Будемо збирати на пошукові ліхтарі. Умови участі дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Я вже відправляв хлопцям від себе три прилади нічного бачення, десять тактичних рукавичок, десять мультитулів, три власноруч спаяних акумулятори і ноутбук. І на додачу від глядачів я відправив п'ять приладів нічного бачення і ще один ноутбук. Але, на жаль, цього мало. Тому я відкрив збір на потреби добровольчого формування Чорнобаї Чорнобаївської О Т Г сто двадцять четвертої бригади Т Р О. Долучайтесь хто скільки може, якби кожна гривня важлива і може допомогти на Херсонському напрямку. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та Крипту. Якщо ви хочете прийняти участь у розіграші, тоді вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на Інстаграм, або хоча б номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись. Ну, для того, щоб уточнити інформацію щодо відправки лота. Звіти будуть, як завжди, після закупівлі і після розіграшу лота. Дякую усім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете і мені задонатити. Або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.